Мене звати Бенджамін. Сьогодні я познайомлю вас з лінійкою змішувачів-роздавачів корму з трьома вертикальними шнеками. Моделі Euromix доступні об'ємом від тридцяти восьми до сорока п'яти метрів кубічних. Ця машина виготовляється у Франції вже понад десять років, призначена для інтенсивного використання на великих фермерських господарствах. Ми вирішили представити вам цю модель сьогодні на виставці, тому що ця машина призначена для худоби, яка швидко зростає, особливо в Оверні, де раціон вважається волокнистим, а отже об'ємним. Завдяки шести точкам зважування та інтегрованому шасі, незалежному від бака, ця машина буде однаково ефективною як для раціонів з максимальним завантаженням, так і для невеликих раціонів у стилі преміксів. Усередині три змішувальні шнеки оснащені шістьма ножами. За бажанням ви можете додати додаткові ножі та магніт, або замінити оригінальні шнеки на шнеки K-NOX, які служать в шість разів довше, ніж стандартні шнеки. Об'єм бункера становить тридцять дев'ять метрів кубічних. Здавалося б, для такої машини потрібен потужний трактор. Завдяки стандартній коробці передач їй знадобиться від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти кінських сил. Що стосується розподілу, ви можете обрати прямий розподіл, як показано тут, або поперечний розподіл з ременем, який може розвантажуватись вліво або вправо. Така машина може годувати триста дійних корів за один прохід. Дякую за увагу, гарного дня!